В одному незвичному лісі жили двоє друзів – зайчик Вухань та їжачок Фурчик. Звірята цікаво та весело проводили свій час. Бігали на випередки, кидали м'яч. Та найбільше вони любили гратися у дослідників і уважно розглядати все навколо. Зранку Вухань, смачно поснідавши млинцями, які приготувала мама, вирішив піти до свого друга та, як завжди, веселитися та гратися. Прийшовши до домівки їжака, зайчик почав гукати друга, весело підстрибуючи. Фурчику! Фурчику! Виходь гратися! Але замість їжачка вийшла його мама, пані Колючка, та сказала: Фурчик захворів, тому сьогодні гратися він не буде. Вухань засумував, адже знав, що хворіти – це зовсім не весело, і вирішив допомогти своєму другу швидше одужати, піти до лісу і знайти Фурчику смачних вітамінів, щоб він швидше був здоровим і вони знову весело гралися. Стрибаючи лісом, зайчик побачив кущ малини. Вухань хоч і був ще маленьким, але знав, що ці ягідки дуже корисні, тому вирішив назбирати їх для друга. Але кущ був дуже великий, та ще з колючками, які дуже боляче кололи у лапки. Тому як не намагався зайчик назбирати малини, у нього нічого не вийшло. Вухань засмутився, але пострибав далі. Зайчик побачив високу яблуню, на якій були червоні та соковиті яблука. О, це ж те, що потрібно для Фурчика. У яблуках багато вітамінів, подумав зайчик. Вухань з усієї сили намагався дострибнути та дістати яблука, але вони були дуже високо, і йому не вдалося.
Засмучений Вухань повернувся додому. Мама побачила зайчика та й запитала: «Синку, що трапилося? Чому ти сумний?» Зайчик все розповів мамі. Мама уважно вислухала синочка і сказала: «Вуханю, ти вирішив зробити дуже хорошу справу. Друзів потрібно підтримувати та допомагати їх». Мама взяла зайчика за лапку, і вони разом пішли до лісу та назбирали цілу корзинку малини та яблук. Вухань із радістю відніс корзинку із вітамінами для Фурчика та віддав пані Колючці. Вона подякувала та сказала: «Вуханю, ти справжній друг». А вже наступного дня Вухань із Фурчиком весело бігали на випередки, кидали м'яч та грали у дослідників.